ЗСУ вразили російське підприємство, що виробляє компоненти для шахедів. Удар завдано по оборонному заводу «ВНИИР-Прогресс». Він розташований більше ніж за 1000 кілометрів від кордону з Україною і виробляє ключові елементи для ударних дронів «Шахед», а саме антени і навігаційне обладнання для високоточного озброєння. Йдеться про системи «Комета», що застосовуються в шахедах, і УМПК – уніфікованих модулях планування і корекції для авіабомб та інших видів керованої зброї. Удар було завдано щонайменше двома безпілотниками, після чого на об'єкті спалахнула масштабна пожежа. Поразка ЗНДІР «Прогресу» може стати суттєвим ударом по російському виробництву ударних дронів. З огляду на спеціалізацію підприємства на випуску адаптивних антен і навігаційних компонентів, тимчасове або повне припинення його роботи може спричинити перебої в складанні нових партій шахедів і уповільнити темпи виробництва УМПК. Це, своєю чергою, здатно знизити інтенсивність російських повітряних атак і дати ЗСУ тактичну перевагу в найближчі тижні.